Беремо руку клієнта, розпочинати завжди будемо з правого пальця. Розвернули пальчик клієнта, обов'язково відтягнули боковий валик, свій мізинчик я установила на свою руку або на палець клієнта можна. І легкими рухами по діагоналі, починаю з кутика, поступово проходжу фрезою по покриттю. Ніготь клієнта ми поступово розворачуємо, щоб усі зони, у яких ми працюємо, були видні. Всі рухи дуже легкі. Подивіться на мій мізинчик, котрий знову упирається у палець клієнта та мій. І розпочинаємо рухи справа наліво, качаючись на мізинці. Фреза робить рухи як по напівсфері, тобто очерчує арку нігтя, не прямі рухи. Далі ми переворачуємо пальчик клієнта, устанавливаємо свій мізинець або в торець нігтя клієнта, або в свій пальчик. І робимо рухи справа наліво, не доторкуючись до шкіри, не давлячи на покриття ні в якому разі, бо там дуже тонке. Покриття досить переношене, тобто попередня корекція була більш ніж шість тижнів тому. Отже, ми бачимо відшарування. Ставимо фрезу на бокову сторону нігтя, упираємося своїм мізинцем, легкими рухами, рухаючися тільки по покриттю, ні в якому разі не по натуральному нігтю, без нажимів. Поступово понижимо товщину матеріалу, дає відшарування. Фреза ходить тільки паралельно покриттю. Ні в якому разі на носик ми її не ставимо, бо будуть поглиблення та пропили. Наступний ніготь. Латеральний валік зажали. Установили фрезу на кутик і по діагоналі легкими рухами знову проводимо фрезою зверху донизу, але, бачите, фреза не доходить до верху покриття. Ми чуток відступаємо, щоб не зачепити покриття, щоб його не зідрати разом з дорсальним слоєм нашого нігтя. Ні в якому разі не старайтеся спилити увесь шар одразу, тільки поступово. Топ, колір, база, і якщо є відшарування, то потихесенько, потрошечку понижуємо товщину матеріалу. Якщо ви тільки навчаєтесь працювати апаратом, тоді на цьому етапі рекомендую понизити швидкість обертів вашого апарату. Тоді фреза буде знімати повільніше та більш лагідно. Якщо фрезою дуже страшно працювати у зонах з відшаруваннями або такий матеріал, що надто твердий, сколюється, летить вам у очі, і ви боїтеся, щоб собі або клієнту не нашкодити, тоді ви можете зупинитися та допрацювати ці зони вже пилкою. Якщо відшарувань нема, то матеріал повністю ми не знімаємо.
Помилкою буде сильно підіймати фрезу від нігтя. Ми робимо легкі рухи, майже невідривні від поверхні нігтя. Фреза гладить по нігтю і практично не підіймається від нього.